Всім привіт-привіт, всім доброго-доброго раночку. У нас він такий собі, знаєте, <laughs> не дуже добрий. Дощ як почався вчора з вечора, і всю ніч, і досі така погода страшне. Отаке в нас. Це, напевно, зараз по всій Україні така погодка. Бачите, такий дощ іде, іде і йде. Мій гарбузик лежить, коли я його вже заріжу, коли я з нього щось приготую. Отака в нас погодка. Жах. Але в хаті, слава Богу, тепло, не капає з криші. На тому дякуємо. Ой, то готуємо, готую сніданок, вірніше, готую собі. Е, Деньки є вермішель і, і сарделька, я йому запропонувала, кажу: Деня, давай по лінивим вареничкам. Він щось не хоче. А мені таке навпаки схотілося. Думаю, зроблю зараз собі ліниві варенички. От, та й будемо потім снідати. Взагалі сьогодні думала, що, що вже, думаю, піду з цими документами своїми розбиратися, але по такій погоді нікуди я не піду. От, а, але у мене прийшла посилка з Тему. Е, і пошта в мене отут, о, розетка, пункт видачі, зовсім-зовсім отут, під домом, можна сказати. То, напевно, вона прийшла ще вчора. А я вчора йшла отак з мамою, я геть зовсім за неї забула, що треба було зайти забрати. От, то треба буде збігати. Так, цукор мій закінчується, вірніше, цукрозамінник. <laughs> Ну, десь уже вчора вислали мою посилочку, на днях повинна бути. Так, ванільки додати, да, ще чуть-чуть, трошечки геть зовсім. От. І оце думаю, що ж сьогодні тоді робити? Отака погода, наче в хаті в мене прибрано. Думаю, ну що робить? <laughs> Що робить? Ой, меню, мабуть, знімати якесь знову, да? М. То, то напевно, буду сьогодні знімати меню, бо якраз в мене вже і їжа попідзакінчувалася. От, і заразом можна зняти якесь таке, знаєте, осіннє меню з гарбузом. Якраз мій гарбузик піде в діло.
То, напевно, будемо займатися сьогодні цим. У мене сьогодні, можна сказати, роботи також немає. У мене одна дівчинка і та аж на шість годин вечора. І все. Більше сьогодні у мене нікого нема. Бачите, так, що ото приїхала там півтори тижні, да, попрацювала, всіх відпрацювала і все. На цьому діло скінчилося. От. Педикюри відпали, роботи зараз набагато менше. От. Гуляємо. Тільки витрачаються гроші. Знаєте, коли поповнення нема, то тільки видно, як вони витрачаються. Дуже. Так що готую варенички. Хто ще не знає, як, на каналі Смачна Пауза є рецепт. От. А я готую нам сніданки. Оце так погодка, да? <laughs> В нас. Ну, але що робить? Мені треба вискочити, тут зовсім поряд. Вискочу за посилкою. Йдемо.
Так, я вже вдома. Збігала, забрала. Там мені ж тут двадцять метрів. Така невеличка якась посилочка. Зараз будемо дивитися, що я тут назамовляла. Відкриваємо. А, це я замовила отакі сніжинки, які можна клеїти на вікно. Е, ну, щоб, знаєте, зробити настрій. Настрій вже більш новогодній, вже, ну, туди ближче до Нового року. Це замовила такі сніжинки. І не знаю, що, напевно, буду вам давати посилання, тому що мені часто дуже пишуть: Таня, дай посилання, дай посилання, то залишу вам посилання. Так, ага, це я замовила собі такі лосинки дома ходити, ну, на кшталт, як оцей в мене ці є. От, і замовила такі лосинки. Ну, такі штанці, штанці лосинки там з надписями такими. Теж вони були недорогі. Ну, зараз, зараз подивимося все, тоді поміряю, подив-, покажу, покажуся. Це я замовила тейпи. Хто знає, той знає, що таке тейпи. Тейпи можна, тейпами можна і лікуватись, да, і е, робити себе гарною. Тейпами, е, як правило, проклеюють. Е, буду вивчати техніку, як треба правильно. Е, можна боротися з тим, щоб обличчя не підвисало, да, там, з другим підборіддям, із зморшками. Можна все це боротися завдяки тейпам. Тому замовила тейпи. От, отакі бежевого кольору. І буду, буду, в общем, пробувати, що це таке. Це я була якось у косметолога в своїй, і, а вона, ну, вона трохи молодша в мене, і каже, ти знаєш, ну, вона сама косметолог, вона <clears throat> займається апаратною косметологією, вона мені каже, ти знаєш, а я зараз відмовилась від всього, собі нічого не роблю. Каже, почала робити тейпи. І каже, ти знаєш, в мене і обличчя підтяглося. В общем, каже, я дуже задоволена. Ну, я знаю, що можна і хворе коліно тейпами також рятувати. В общем, у тейпів дуже велике предназначення. Так, а це я ще замовила. Замовила собі такий апаратик.
Який також працює, який також працює на підтяжку обличчя. Ну, знаєте, що з віком е, в нас хоч що ти роби тому обличчю, а все одно птоз іде. І тому треба обличчям займатися, і треба, це повинні бути і е, якісь вправи для обличчя, це і самомасажик треба робити. І, і є ось отакий апаратик. От. Є такий апаратик, який вдівається на голову, і він, і він теж працює. Так, випала зарядочка. Отакий апарат. Тут просто вдягається резиночка, і резиночка регулюється на ваше обличчя. Ну, отак вставляється, отак раз, два. Регулюється на обличчя, надягається. Ой, ну якось так. І тут, тут треба щось включати, і воно працює з вашими м'язами. На мене треба зробити по моїй голові. Е, такі тут, така штучка тут регулюється все. Ну, в общем, буду це все вивчати. Тут є різні якісь режими. От, щось треба тут робити. О, а, воно йде як масажик. Бачите, різні режими є, різними кольорами світиться. Угу. Треба відрегулювати на мою голову. Ну, десь так, напевно. Та йолки-палки. Ще величеньке, чи що? Чи маленьке, вірніше. Тут така кнопочка вмикать. І як, по ідеї, воно працює от якраз з оцими з усіма м'язами. І різне світло. Ну, в общем, я його вивчу <laughs> і все, тепер буду молода і красива. Ну, так, знаєте, відчутно, тут є отакі, бачите, пластиночки, які якраз, мабуть, на оці наші жувальні, жувальні м'язи, вони якраз на них працюють. Тому що птоз у нас іде із-за того, що отут у нас завжди все дуже напружене. Його треба якось послаблювати. От, мабуть, воно на це якраз і працює. Ну, є тут Є ось книжечка. Ну, звісно, тут немає. На нашій мові нічого немає, але Google нам в поміч і, можливо, ну, можна перевести. Правда ж? Так, тут нема нічого. Так, немає ні російської. Ну, українську вже й не чекаєш, ну навіть і російської немає. Значить, будемо переводити. І подивлюся, що до чого. Оце такі посилочки. Зараз поміряю лосинки, покажу вам. От такі лосинки. Ну, звичайні лосинки, як лосинки, дуже приємні до тіла. З розміром вгадала. Нормально, це така, знаєте, для, для дому. Хоча вони не тільки для дому, можна в них ходити і на тренування. Дуже приємні до тіла, хоча це і не, не цей поліестер, але, але такі вони прикольні, приємні. Тут якісь різні види масажу потрошку переключаються і світло змінюється. Ну тут можна самим вибирати різні. Я вже перевела інструкцію, можна різні вибирати. Но балакати не можна. Денечка вже пішов в школу, дощ у нас такий, як лив, так і лє, нічого не змінюється. І ви знаєте, що я згадала, що в мене ж мій яблучний оцет є. Я ж за нього геть забулася. Я ще як приїхала з Туреччини, я його перемішувала, ще все. І потім я за нього, він у мене випав геть з голови, що треба ж його далі довести до, до, до тями, якби довести його до, до, до нужного складу. От зараз він у мене, бачите, ось отакий вже. Його треба мені зараз перецідити. Він вже пахне оцтом. Перецідити я беру і ситечко, і беру марлечку обов'язково, щоб гарно, щоб гарно все у мене перецідилося. Ось у, у два шари марля. І поки що це все треба мені перецідити, а далі знову поставити його, щоб він відстоювався. Тому що, якби це другий етап, переціжуєте, а тоді знову ставиться в темне місце і на пару місяців, аж поки він повністю не стане прозорий, от тоді вже яблучний оцет готовий.
У мене в цьому році щось мало яблучного оцту, щось я якось прозівала з яблуками. Ну, дивіться, отак я гарненько віджимаю. В цьому році я пробувала робити яблучний оцет, саме перемоловши яблука на м'ясорубку. Ну, що я вам скажу? Я навіть не знаю, як краще чи не краще, але в такому вигляді важче віджимати. Да? Коли яблуко просто порізано дрібно, це наче ти більше втрачаєш часу, поки ти їх поріжеш, але тоді оцет набагато чистіший виходить і, і легше його віджимати. Значить, другий етап. Да? Перший етап – це я його все склала і поставила на бродіння. Бродіння відбувається в нас дві, два-три тижні до місяця може бродити. От коли ви вже побачили, що пузирків нема, вже все не бродить, все добре. Далі ми його віджимаємо, зливаємо в чисту баночку і все, і ставимо просто на відстоювання. <clears throat> Вже ми не додаємо ні цукор, нічого. Чому? Тому що коли е, перший раз ми його віджали і ставимо його е, на бродіння, із-за того, що там у нас є цукор, да, бо ми додавали цукор, е, виробляється оцей спирт. Воно стає як вино. І саме другий етап уже робить із цього вина, робить оцет. Е, тому що коли тут не буде вже цукру, ми поставили його на відстоювання, теж два-три тижні, місяць, це треба буде дивитися по самому оцту. Вже як стане він прозорий, то він вже готовий. І тоді вже, якщо ми додамо знову цукор, воно знову почне бродити і знову це вино в нас, розумієте? А нам треба, щоб просто з нього зробився оцет. Е, і саме якщо без цукру, то тоді е, починає е, там вироблятися оця оцтова кислота, оцтова бактерія, яка і перетворює оце вино наше, перетворює в оцет. Тому ми другий раз не додаємо сюди нічого, а просто ставимо його спокійненько в темне знову місце на відстоювання. Якби важкого тут нічого немає. Головне на першому етапі не забувати його перемішувати кожен день. От. Ну і на другому етапі не додавати цукор. В общем, я зараз гарненько все віджимаю і буду теж його перелью, баночку помила, вже в якій він стояв. От, і поставлю, і буде відстоюватися.
Ось бачите, який він? Він зараз мутний. А він повинен бути повністю прозорий. Ну, звісно, я ж його тільки перецідила. О, як небагато вийшло. Небагато вийшло. Ну, скільки є. Все, я його перелила в банку, накриваю знову марлечкою, резиночкою і знову в тепле, холо... Ой, в тепле темне місце. Ну, як тепле, ну як в хаті скільки, під, підігрівати його не треба. І ставлю, ну це два-три тижні мінімум, поки він не стане повністю прозорий. І хай він тепер вистоюється, в ньому повинна зробитися яблучна матка. Оце саме ті бактерії, які роблять його оцтом. От, і оце все. Добре, що я за нього згадала. Ну що, не пройшло і півгоду, не півроку. Так, приготувала я страви, зняла, тепер тільки треба ще змонтувати. Робила я отакі е, тівтєлі, тівтєлі е, курячі з, м, з гарбузом. Отак от. І також робила я ще отаку чудову, дивіться, запіканка, сирна гарбузова запіканочка. Теж дуже, дуже чудова, дуже класнюча, до чайочку, до кофійочку, те, що треба, із сметанкою. То кому сподобались такі, в общем, кому, в общем, цікаво, заходьте на смачну паузу. Я, напевно, дам посилання на канал, можливо, хтось іще не підписаний, не знаєте. І заходьте, дивіться, кому цікаво. Також скажу ще, що ці страви підходять діабетикам. Їх можна вживати, тому що це безвуглеводні страви і, ну, чудові. Ой, так, а я, а я що ще? А мені ще сьогодні вже працювати. Господі, вже на вулиці, наче оце три години тільки, а вже е, так прямо, наче, наче вечір. Наче вечір, дощ іде, вже він прямо піднадоїв уже цей дощ. Так, а я що, мабуть, зараз зроблю, зараз зроблю. Ось тівтєльки будуть якраз завтра і Дениски. Правда, якщо він схоче ще тівтєлі із гарбузом, бо це ж треба їх спробувати. Трошки вичахла тівтєлька, бо я не куштувала їх. М-м-м. Ніжна-ніжна. Ну, курка. Дуже ніжні. І знаєте, оцей аромат гарбуза. М-м.
Класнюче. Супер. Мені подобається. Ну, а я з вами на сьогодні, хоч наче ще тільки обід, <laughs> буду прощатися, тому що в мене залишився час тільки помонтувати відео. І, і далі буду працювати все ж до вечора там. Тому, тому на сьогодні все. <laughs> На сьогодні все. Всім всього найкращого, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.